Цю презентацію ми підготували з, за запитом, в принципі, Андрія, щоб ми показали ринку, умовно, наші обсяги, які ми плануємо. Спробую вкластись в десять хвилин. Всі чули, да? Чотири основних напрямки, за які я відповідаю, це буріння, геофізичне дослідження, сейсміка і інтенсифікація видобутку. Ми представимо тут коротенько тільки в частині Г Р П, тому що багато відповідних сервісних робіт ми робимо самі всередині Укрнафти. Заплановано на наступний рік буріння тридцяти свердловин, фактично навіть тридцяти однієї, одна буде перехідна. Ми плануємо залучати відповідно зовнішніх підрядників, бурити двома верстатами своїми власними і вісім залучати з ринку. В принципі, ми, ну, коротенька історія, стратегія Укрнафти була затверджена на початку двадцять третього року. В червні ми отримали фінплан, і в кінці червня ми почали бурити першу свердловину. Оскільки у нас не було фактично часу на якусь модернізацію або пошуку сервісних підрядників, тому що робилося дуже швидко, то, в принципі, зараз ми вже е, четверту свердловину буримо, одночасно фактично чотири свердловини, і плануємо вийти до дев'яти свердловин до кінця року, що фактично в дев'ять разів більше, ніж бурилось там, минулі роки, по одній-дві свердловини перехідні. Ну і, відповідно, тридцять свердловин вже підготовлено на наступний рік. Що ми, в принципі, бачимо зараз? Відповідно, не стільки проблема, мабуть, з верстатами, а скільки проблема з додатковими сервісами. От, в принципі, це представлено наші графіки буріння, ковьори, як ми його називаємо. Да? Відповідно, ми бачимо, що десь в певні проміжки наступного року у нас буде десять-дванадцять свердловин одночасно. Зараз, чому я згадав про чотири, які ми буримо, тобто ми вже зараз при чотирьох свердловинах бачимо, що певних сервісів у нас вже не вистачає. Наприклад, ті, хто нам надають сервіс на одній свердловині, у них вже нема можливості надати цей же сервіс на іншій свердловині. Тому ми в цьому, в принципі, бачимо певні ризики і хотіли би, щоб ринок відреагував. Ми все, всі наші сервіса виставляємо на Прозоро. Під час підготовки тендерної <clears throat> документації, відповідно, ми працюємо з підрядниками, готові вносити там адекватні коригування. І, в принципі, оці перші шістнадцять свердловин, Ми плануємо здійснити всі закупівлі в цьому році, для того, щоб ми в наступний рік заходили вже спокійно, розуміючи, що ми забезпечені відповідними сервісами. І наступні п'ятнадцять свердловин, які по, по різним причинам, десь ще геологічні дослідження йдуть, десь будівельні, десь земля не виділена. Тобто це наступний пакет, який ми так само плануємо або в кінці цього року, якщо встигнемо, або на початку наступного, щоб так само ми на другу частину двадцять четвертого року були забезпечені відповідними товарами і послугами. Тут представлено, в принципі, основні послуги і матеріали, які ми потребуємо. Далі там в кінці буде посилання на департамент закупівлі, якщо є потрібно, я не буду зупинятись, в принципі, це відомо, десь частково співпадає з колегою з Укрбургаза. Зрозумілі всі сервіса і відповідні товари. Також є певний нюанс, який хотів би підкреслити, що так якось історично склалося, що частина компаній працюють лише на Сході, а інші лише на Заході. Хотілося б так само дати посил, щоб все ж таки якось це змінювалося, і вони були більш гнучкими і надавали послуги і там, і там. Ну, це не всіх стосується, безумовно, але є така проблема, що хтось каже, наприклад, ми от працюємо тільки тут, і ми туди не поїдемо. Ну, мені здається, треба бути більш гнучкими. Також представлено для прикладу наші основні потреби в закупівлі відповідних матеріальних ресурсів. Також частина оснастка, оснастки, тампонажних матеріалів. Не буду зупинятися, в принципі, зрозуміло всім. Да. Ну, я залишив презентацію, так що три пляшки, будь ласка. Наступний слайд пов'язаний з геофізичними дослідженнями свердловинам. Тут дуже коротко, в принципі, достатньо компаній на ринку, є питання щодо технічного переоснащення їх, вони стикнулися з відповідними проблемами, бо було пов'язано з, з отриманням основних своїх приладів і витратних матеріалів там з Російської Федерації. Зараз вони намагаються переоснаститися, десь виходить, десь не дуже, але в принципі тут ми проблем не, не бачимо. Але хотіли би отримувати, ну, умовно, адекватну якість при, за адекватну ціну. Да, бо, в принципі, ми столкнулися з тим, що в цьому році, ну, в три рази, умовно, ці послуги подорожчали. Мабуть, ніякі інші послуги так не подорожчали. Ну, але, тим не менше, ми збільшуємо обсяги своїх О Т З, Г Т З, збільшуємо обсяги буріння, тому, відповідно, на двадцять четвертий рік ми очікуємо, ну, рекордний для Укрнафти обсяг цих робіт.
Тут представлено вимоги до проведення цих робіт, не буду на них зупинятися, зрозуміла історія теж. Сейсморозвідувальні роботи. Останню сейсморозвідку Укрнафта замовляла десять років тому. Да, відповідно, бачимо в цьому, в цьому так велику проблему. Фактично лише десять родовищ з дев'яноста покриті сейсмікою, це одинадцять відсотків. Ну, це абсолютно неприпустима історія, ми намагаємося це поміняти. Ми розробили всередині, затвердили програму сейсморозвідки на найближчі п'ять років. Це, відповідно, яка забезпечить нам <clears throat> покриття всіх наших родовищ три де-сейсмікою і тих площ, які ми плануємо залучати під геологічне вивчення. В першу чергу ми хочемо застосовувати сучасну техніку, пов'язану з безпровідними технологіями. Вже можу тут скористатись площадкою і повідомити, що два тендери вже відбулися, і на Сході, і на Заході ми отримали е, пропозиції саме з безпровідною сейсмікою від наших українських компаній, що ніколи не було. Це фактично, ну, дуже приємна несподіванка. Ми ставили це собі як <clears throat> задачу хоча б на Заході, а на Сході як побажання, але контрагент зрозумів, що він буде просто неконкурентним і зробив все, щоб вийти в тому числі з безпровідною сейсмікою і на Схід. Тому ми, в принципі, схиляємося до того, що тільки таку технологію ми будемо використовувати. Також ми бачимо необхідність залучення відповідних обсягів по камеральних роботах. Не впевнений, що в Україні є достатній рівень техніки, технології, персоналу, який зможе ці роботи потягнути. Ми спробуємо пошукати, але ну, виглядає так, що, скоріш за все, що це прийдеться виходити на зовнішній ринок. Але якщо хтось із присутніх бачить можливість апгрейдити свої можливості і якось вийти на цей ринок, будь ласка, ми залюбки залишили б ці роботи в Україні. І стосовно Г Р П. Укрнафта має свій флот, він трошки обмежений технічно, відповідно, обсяги робіт останні роки були невеликими. Зараз ми фактично вже підготували сорок свердловин під більш потужний Г Р П, ну і очікуємо, в принципі, що на українському ринку ми знаємо, що є відповідні компанії, які надають ці послуги якісно. Тобто цей тендер так само ми плануємо провести в цьому році. Ну і оце, будь ласка, прошу ще раз фотографувати. Ми показували цей слайд і у Львові. В принципі, ми працюємо тільки через Прозоро і просимо використовувати, можна отримати всю інформацію відповідно в нашому департаменті закупівель. Ну, у мене все.